Настає сьогодні час, коли інвестувати взагалі стає дуже страшно, незалежно від класу активів, чи це крипта, про що сьогодні будемо говорити з вами відео, чи, можливо, це фондовий ринок, який здебільшого людям здавався дуже надійним і е, з доволі прогнозованою дохідністю, е, і з великими е, гарантіями, можна так сказати, хоча я взагалі вважаю, що це не є правильно, немає абсолютно в жодній інвестиції жодних гарантій, але тим не менш, те, що здавалось надійно фондовий ринок, то сьогодні люди бачать, що це доволі навіть ризиково. З політикою Трампа, тарифами, все це впливає на світову економіку і на всі класи активів абсолютно. І ми бачили останній тиждень, практично все падає в ціні. І здебільшого це через велику паніку людей, вони не розуміють, що далі очікувати, і тому просто збуваються абсолютно всіх ризикових активів, <clears throat> це фондовий і крипта, незалежно від тих секторів економіки, в які вони інвестували, абсолютно продавали все. Тому сьогодні нам більш важливо поговорити про крипту, бо я хотів саме націлено про цей актив тут пороздумувати, і коли досліджую саме цей ринок, то я думаю, що тут ще перспективи цього ринку попереду в нас є, зростання повинно бути, і я б, мабуть, зараз не піддавався такій сильній паніці і завчасно не починав би кричати, що небо падає. Хоча про це вже дуже-дуже багато побоювань серед інших інвесторів. Давайте зараз перейдемо з вами до графіка бітка, і у нас ціна сьогодні поточна вісімдесят три тисячі, я вам записую у неділю це відео, і, скоріш за все, сьогодні його опублікую. І що цікаво, я у попередньому своєму відео, те, що стосувалось фондового ринку, говорив, що крипта на цьому проливі останніх пару тижнів, які відбувались на фондовому ринку, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Крипта стояла і трималась дуже сильно. Тобто вона, як мінімум, практично не падала. І це виглядає е, трішки, можливо, дивно, або, можливо, тут уже цей актив доволі локально, тимчасово перепроданий, і вже, по суті, нема тих бажаючих продати, бо паніка тут була до цього, і зливали цей актив уже довго до цього. Тому біток, він умовно там тримається сьогодні доволі високо. Якщо від верхів подивитись, то це двадцять сім відсотків. Якщо подивитись на ес пі ікс, то по падінню від вершини сьогодні Це сімнадцять відсотків. Так, менше, ніж біткоін, але, чесно кажучи, падіння теж доволі е, таке внушительне, велике і е, по зрозумілих причинах. Але давайте зараз назад повернемось до біткоїна, і я проговорив, що тут вже є е, певна сила активу. Тобто біткоін на такі світові дуже сильні події перестав реагувати. Це не означає, що завтра не вийде ще якась нова негативна новина чи подія, і він не буде валитись. Але зараз, от в цій ситуації, коли фондовий ринок дуже сильно валився і всі класи активів падали, біткоін стояв, і альта, якщо там подивитись, то дуже багато альти, теж це тижнева свічка, і ми бачимо падіння, якби, ну, як такого не було. Останні тижні набагато сильніші були падіння цих активів по багатьох монетах, і деякі навіть зростали. От. І це доволі навіть доволі сильно дивно. Я ось приклад просто декілька вам понаводив. Тобто є, які трішки падали, але якщо умовно порівнювати, як себе там поводили ці активи останні тижні, то падіння там були набагато сильніші, хоча негативу як такого тоді в світі не було. Але сьогодні, під час максимальної паніки інвесторів, у нас альта і весь крипторинок, в принципі, тримались доволі достойно, а деякі е, поодиноко монети взагалі навіть показували ріст. Тобто ми бачимо, що вже збільшується, більше стає попиту, аніж пропозиції. Е, давайте зараз тепер е, подивимось на альту. Е, ми беремо індекс Others, тобто е, це все, що нижче топ десять. топ десять ми не беремо в цю капіталізацію і дивимося, що взагалі з усім ринком на сьогодні відбувається. Капіталізація двісті мільярдів, ну якби не сильно багато. Ми бачимо, якби монет там мільйони-мільйони різних, але капіталізація лише двісті мільярдів. Основа, звісно, в топ десять тримається ліквідності, ну, але нам важливо, бо я все-таки чекаю альт-сезон, і мені важливо зрозуміти, саме за виключенням оцих топ десять, ліквідність у весь ринок прийде чи не прийде, чи буде цей ринок зростати, весь ринок, чи не буде. Тому ми беремо індекс Others, і що тут теж цікавого. Загалом у нас почався ріст лише із початку кінця двадцять третього року. Цей ріст від низу сто десять мільярдів зріс лише в три рази. Для альти це насправді дрібниці, тому що, подивіться, попередні рази у нас ось тут капіталізація була тринадцять мільярдів, на вершині чотириста п'ятдесят, ну це зовсім не зрівнюється з тим, що сьогодні. Якщо не помиляюся, близько тридцяти іксів е, зросту в капіталізації, сьогодні лише три. І це дуже-дуже мало. Тобто сказати, що це був альтсезон, що це був ріст, ну, в мене, чесно, язик не, не повертається, я не можу так сказати. Тому, е, перше, по дохідності, як такої дохідності не було. І ще потрібно враховувати, що на шість років тому, в дев'ятнадцятому році, монет було набагато менше, просто, не знаю, в сотню разів менше, аніж на сьогодні. Тому цей ринок дуже сильно зріс. Монет стало набагато більше, учасників, інвесторів на крипторинку стало більше. Тому, беручи ці фактори, я думаю, що як такого росту, в принципі, цей індекс не показав, якби в нас була така кількість монет, яка була в дев'ятнадцятому. Тому цей приріст в основному відбувся за рахунок більшої кількості випущених криптомонет на ринок. От і все. Тому по цьому можна сказати, що росту не було. Тепер ще одна цікава річ. У нас зараз є певна зона супротиву, і е, ми відреагували, тобто капіталізація відреагувала на цю сильну зону, і ми вже два рази від неї відходимо, починаємо падати. Але зараз починають заходити дуже сильні об'єми. Ось тут, на цьому падінні, заходять дуже сильні об'єми. І часто це свідчить після таких довгих боковиків, які тривають ось уже із е, середини двадцять другого і по сьогодні, це вже майже три роки. І зазвичай, коли в кінці заходять такі об'єми, то це свідчить про кульмінацію паніки, коли більшість людей на сьогодні боїться і починають масово продавати. Тобто в цьому проміжку люди були, можливо, не сильно активні, але все одно купували альту, на ростах більш активно купували, але зараз відбувається кульмінаційна паніка. Ось тут, цей період на цьому рості, по об'ємах ми бачимо, що відбувалась кульмінація ейфорії, ну, якщо це так можна сказати, локально. Тобто тут був великий ажіотаж. Люди зайшли в цей ринок на цьому рості. Потім друга ще хвиля, можна сказати, росту була в листопаді двадцять четвертого. Дуже це такий короткий проміжок. І зараз нас хочуть висадити із крипти максимальним негативом. Тобто, <clears throat> в чому полягає негатив?
Біткоін на сьогодні тримається високо, сильно зріс на противагу всьому ринку. Тобто, якщо подивитись на весь ринок, то він на сьогодні знаходиться на своїх низах. Практично. Практично весь знаходиться на своїх низах. Тобто росту вісімдесят відсотків ринку, чи можливо навіть дев'яносто відсотків, його не було. Тому зараз люди е, взагалі сумніваються, чи буде цей ріст взагалі. Плюс до цього у нас все більше говорять про рецесію і про світову кризу. І, звісно, під час світової кризи, ну, вже буде людям не до ризикової крипти. Люди з фондового ринку витягують свої активи, а з крипти в тому числі. Але питання, а скільки з крипти можна витягувати, якщо є теж певний, певна межа, скільки можна витягувати, тому що це якісний на сьогодні актив, і, скоріш за все, професійні інвестори, вони будуть утримувати цей актив, якщо вони не дійшли до цільових відміток продажу. І вони дочекаються зростаючого ринку, або, можливо, будуть самі над цим працювати, щоб створювати цей позитивний оптимістичний фон, і потім будуть вже реалі... розпродувати свої активи, які купували раніше. Тому зараз я б все-таки сказав би, що тут ринок альти, він дуже сильно недооцінений, він не показав свого повноцінного росту і не було заключної фази у циклі, тобто росту всього крипторинку. Для того, щоб розвернутись всьому крипторинку і піти в глибоку ведмежу фазу падіння, нам потрібно пройти всі, всі фази в межах цього циклу, тобто і ріст бітка повноцінний, і ріст всього крипторинку. Сьогодні лише виріс біток. Себе повноцінно практично повністю показав, але це не означає, що він там вже росту не покаже. Я думаю, повинен ще бути і ріст по ньому. Але заключний ріст повинен перед зміною тренду ще відбутись на всьому ринку. І весь ринок ще повинен у нас зрости. Об'єми тут заходять дуже сильні, хтось утримує цей актив і не дає ціні і капіталізації йти вниз. Тобто хтось із професійних інвесторів, скоріш за все, зараз скуповує дешевий актив альту. Якщо порівняти період ефіра сьогодні із періодом, який був по бітку в дев'ятнадцятому-двадцятому році, то тут є дуже-дуже така сильна схожість. Те, що відбувається сьогодні, коли у нас спочатку біток пішов там із трьох на тринадцять на чотирнадцять, потім перейшов у боковик, те, що відбувається, відбулося по ефіру.
Ось певна теж проторговка у нас була по бітку, те, що спостерігається по ефіру. Після цього ще різкий памп і по бітку, і по ефіру. І потім ми пішли в дуже сильне падіння, дуже різке, і перевибивали оцю е, круглу зону, яку я показав, зону проторговки. І після цього у нас вже дійсно був істинний ріст е, всього ринку, ну тобто цього активу. Тобто в нашому випадку зверху це біток, знизу це ефір. Тому я думаю, в нас є абсолютно всі шанси далі піти уверх. Ті ключові зони шість п'ятсот сім по ефіру, те, що постійно кажу про цю ключову зону, і зараз повторюсь, і нічого, в принципі, в мене не змінилось по очікуваннях, незалежно від того, що біток зараз, чи вірніше ефір, не по три тисячі, не по дві, а вже навіть нижче двох. Але незважаючи на те, що він зараз тисяча вісімсот, є зараз можливість отримати більш, більш краще співвідношення ризик-прибуток. Тобто зараз у нас є можливість купити ефір по дешевших цінах, ніж це було до цього. Тому зараз це хороший час приглянутися до покупки ефіра і до альти. Тепер давайте ще теж е, пороздумаємо над домінацією бітка. Е, якщо поглянути е, на домінацію і на цикли, то у нас там із заснування бітка взагалі там дві тисячі восьмий — дев'ятий і приблизно до сімнадцятого року домінація трималась дуже високо, це приблизно дев'яносто п'ять відсотків. Після цього дуже е, велика частина ліквідності пішла у другорядну крипту, багато з'явилось нових проєктів, е, і біток втратив свою таку домінацію на ринку дуже сильно, в три рази приблизно, до тридцяти п'яти відсотків. Е, і після того вже такої домінації сильно не було. Е, і у нас формуються хвилі. Якщо дивитись по технічному аналізу, то в нас саме зона шістдесят, не знаю, шістдесят п'ять – це дуже сильна зона супротиву. Важко сказати, де точно буде розворот ці, розворот цієї домінації і похід униз, але це зона, де повинен змінюватись тренд і йти у зворотню сторону. Зараз дуже цікава історія, що багато різних криптоблогерів чекають домінацію, повернення її до сорока відсотків. І, на мій погляд, зараз якраз той момент, коли, скоріш за все, ми туди не дотягнемо. Коли більшість людей очікує якийсь результат, то, скоріш за все, він зараз не настане, якщо ми говоримо про фінансові ринки. Багато людей зараз перенесли альтсезон уже на осінь, ті, хто все-таки в нього вірять.
Бачив різні опитування в великих крипто-телеграм-каналах, і зараз приблизно половина людей взагалі вже не вірять в альтсезон і ріст у двадцять п'ятому році, а з цієї другої половини приблизно дванадцять відсотків вірять, що це все-таки трапиться в першій половині двадцять п'ятого року, тобто до літа. І інша, ну це дванадцять відсотків взагалі з усіх, а приблизно десь двадцять п'ять відсотків, тридцять відсотків думають, що він трапиться осінню. Тому виходить, що оця половина, яка все-таки вірить в альтсезон у двадцять п'ятому році, лише маленька частина сподівається, що він відбудеться до літа. А інша частина, більша частина сподівається, що він вже буде перенесений на осінь. І здебільшого практично всі криптоблогери очікують зниження домінації приблизно в зону сорока, тому що, ну, раніше ж була така історія ось тут. Тобто, коли ми в двадцять першому році домінація була сімдесят три відсотки, потім впали на сорок. Зараз сподіваюся, що теж. Ну, якби домінація зараз не так сильно виросла, тому є всі шанси абсолютно впасти на сорок. Я думаю, що зараз тут є така певна пастка, що, по-перше, люди вже зневірились, що альтсезон дійсно ось може в ближчі місяці трапитись, і його вже перенесли туди на осінь, а хтось вже взагалі зневірився. І другий момент, ті люди все-таки, хто розраховує на цей альтсезон, вони думають, що домінація впаде на сорок відсотків. Тому, беручи ось ці дані, я думаю, що великі шанси в нас все-таки до літа альтсезону трапитись. Я думаю, що домінація все-таки, тут є в нас дуже сильна зона підтримки, зона сорока семи, тобто оця вся волатильність дрібна, вона повинна перекриватись. Але саме ось цей е, діапазон виступає дуже сильною зоною підтримки і супротиву, <clears throat> тому що ціна тут дуже довго протримувалась. І плюс, якщо ще правильно поставити трендову лінію, чомусь багато її людей малює зовсім по-іншому. Але в нас є верх попередньої хвилі, ось падіння, перелом тренду, і є ось перелом тренду, і коли в нас формується хвиля. І виходить, що у нас зараз якраз перетинаються ось ці два ключові рівні, тобто тест нисходящої трендової і плюс ще попередня, попередня зона супротиву, яка раніше була, зараз повинна бути зоною підтримки. І <clears throat> плюс до того очікування різних великих криптоблогерів, що вони думають, що й нижче буде. Тому мені здається, що зараз це той момент, коли ми максимально близько до альтсезону, підсумую, і плюс до того домінація, скоріш за все, десь повинна підтримку свою отримати в зоні сорока семи, а не нижче.
А, це такий певний момент. Це те, що по локальній картині, подалі глобальній, ви можете побачити, що я, які в мене є думки стосовно цього. Звісно, це може даже навіть сильно відрізнятись, але зараз поки що якось так бачу, далі, звісно, це будемо над цим думати. І це якраз буде той момент, коли це буде, коли ми дійдемо в зону сорока семи. Якщо ми дійдемо все-таки до літа, багато криптоблогерів, також давайте ще психологію тут і налаштування інших людей візьмемо, то вони е, зараз все-таки є сподівання, що якийсь зараз локальний ріст буде весною, потім ми о, літом в якесь затища станемо, <clears throat> а вже з осені повноцінна фаза альтсезону буде. І, можливо, ось тут є, повторюсь, основна пастка, тому що осінню, коли вже чекають, ну, ті люди, криптоентузіасти, які все-таки чекають цей альтсезон, то вони чекають на осінь. І, можливо, тоді вже цього альтсезону не буде. Тобто, можливо, зараз, в оці наступні пару місяців, потенційно, якщо буде цей ріст крипторинку, а я сподіваюся і очікую його, що він буде, то потрібно забирати цю дохідність з ринку, яку нам ринок буде давати, і виходити. І не чекати вже осені, тому що далі криптоблогери, скоріш за все, будуть чекати домінації. Тобто, якщо ми зараз до літа прийдемо в зону сорока семи-восьми, будуть вони чекати далі свої сорок, а сорок уже може не бути. І на осінь, навпаки, вже ринок може почати падати, і домінація бітка почне збільшуватись, тому що альта буде падати більше, більш сильно, аніж е, альта буде більш сильно падати, аніж біток. Якщо подивитися ще таку е, цікаву річ е, на графік оптимізму. Тобто в нас теж тут були декілька хвиль, і теж в нас була певна трендова, те, що спостерігається зараз. І рані, е, і далі, коли ми декілька разів тестимо цю трендову, потім в певний момент вже відбувається сильне падіння і пробивають цю трендову. Тобто це такі моменти технічного аналізу. Тому я все-таки думаю, що ми проб'ємо цю трендову, і е, теж багато інвесторів чекають, що там домінація е, бітка взагалі впаде там на кудись на тридцять, уже ось, можливо, зараз, е, в ближчий рік. Але я думаю, що це подія не скоро і, можливо, затягнеться аж десь на двадцять восьмий, на двадцять дев'ятий рік. Тобто це буде, можливо, вже завершальна фаза взагалі на всьому крипторинку. І коли вже дуже багато скам монет е, залучать до себе капітал інвесторів, гроші інвесторів, Коли багато людей втратять на цьому всьому, ось тоді вже прийде дійсна регуляція, чистка на крипторинку і, можливо, держави на, на рівні держав вже прийде дійсно сильна, повноцінна регуляція крипти, і тоді вже, мабуть, буде дев'яносто відсотків оцього крипторинку почищено, і, можливо, біток знову потім повернеться в зону вісімдесят дев'яносто по домінації. Можливо, залишиться там лише там десяток різних криптомонет, біток, ефір, там іще якісь. Я не знаю, але <clears throat> можливо, така історія буде, і я в цьому бачу доволі великі шанси. Але зараз локально у нас є один е, мікроцикл по е, альті зараз ось на наступні декілька місяців, те, що я сподіваюся, він відбудеться. Е, і потім уже повноцінний альтсезон, який, можливо, був у сімнадцятому році. Якщо ви були в ринку весь сімнадцятий рік, тоді дуже сильно зростала альта разом із бітком. Я думаю, що двадцять сьомий, двадцять восьмий – це той період, коли там практично весь рік-півтора буде зростати і біткоін, і вся альта паралельно, чого не відбувалось у нас із двадцять третього по двадцять четвертий. Тому <clears throat> зараз е, відбуваються мітинги і протести проти Трампа. Практично всі штати е, в Америці <clears throat> вийшли проти е, політики Трампа, ну і Ілона Маска в тому числі. Е, і, можливо, зараз оця тарифна <clears throat> політика буде трішки пом'якшена, і це, в принципі, повинно <clears throat> дати якийсь позитив ринкам, і, можливо, ми будемо знову відновлюватись у наступні місяці. Можливо, щось там уже буде по крипті. Для крипти не потрібно те, що я казав і в двадцять другому році, коли у нас біток був ось тут, знову ж таки, я казав, що не потрібно нам багато позитиву у світі. Тоді повномасштабка почалась півроку, як в розгарі в повноцінному була. І на фондовому ринку не обов'язково, щоб ми робили десятки іксів по ес енд пі п'ятсот або інших компаніях. Достатньо нам, щоб просто тримались високо або потрішку зростав фондовий ринок, і нам достатньо, щоб крипта показала хороший ріст. По бітку це все дуже добре відпрацювало. Тому я думаю, що на відновленні зараз ес енд пі п'ятсот, буквально хоча б до тих вершин, які були, достатньо нам біткоїну в тому числі побачити сто - сто двадцять. Але для альти взагалі більш ніж достатньо, щоб ефір зробив свої декілька іксів, там три-чотири ікси, а альта показала п'ять, сім, десять іксів, тому що в неї капіталізація зовсім дрібна. Весь крипторинок, за виключенням топ десять, лише двісті мільярдів. Якщо подивитись на е, капіталізацію ефіра, то вона навіть більша по пам'яті, я так спостерігаю, або десь приблизно біля цього. Тобто лише одна монета ефір – це як весь крипторинок за виключенням топ десять. Тому я думаю, що індивідуально якимось монетам, які там з капіталізацією п'ятсот мільйонів, мільярд, там пару мільярдів доларів, немає проблем зараз абсолютно ніяких зробити чотири, п'ять, сім або, можливо, десять іксів прибутку, дивлячись у якій фазі ринку ви берете цю монету. Тому, чесно кажучи, я зараз дуже-дуже оптимістичний стосовно крипти і, в принципі, фондового ринку. Я думаю, що він буде відновлюватись, і я поки що так не боявся. Тому зараз е, по бітку формується якийсь, можливо, розворот локально, і, можливо, ми у наступні тижні вже можемо побачити біткоін вище дев'яноста п'яти, ста і там, можливо, навіть і перехай до літа. Тому це особисто мої очікування. Я періодично пишу ці всі важливі речі у телеграм-каналі, тут вижимка, тому обов'язково підпишіться. А якщо у вас є бажання долучитись до моєї команди Інвестклубу, і зараз, на мій погляд, один із ідеальних моментів для того, щоб інвестувати у крипту, у другорядну криптовалюту, саме в альту, тому що вона на сьогодні максимально недооцінена, але потрібно відбирати якісні проекти, тому що дуже багато скаму, які можуть просто і не вирости, тому що більше тринадцяти мільйонів різних криптомонет на сьогодні на ринку, їх кожного дня кількість збільшується, і відібрати дійсно якісний проект, ну, це потрібен на це час, досвід і розуміння. Тому ми намагаємось брати топові проекти з максимальною надійністю, наскільки це можливо на крипторинку. Звісно, гарантій, я повторюсь, абсолютно ніде немає, але якщо цей ринок, цей тренд на крипторинок все-таки прийде, ми зможемо забрати свої ікси прибутку. І зараз ризик, він абсолютно такий самий, як і раніше був, коли ринок був набагато дорожчим, але зараз набагато краще співвідношення ризик-прибуток. Тобто ті інвестовані кошти, які ви сьогодні вкладаєте у цей актив, ви можете набагато більше отримати віддачу, аніж це було там декілька місяців тому. Тому, повторюсь, ризики абсолютно в кожному активі є, незалежно від того, по якій він ціні. Ціна – це просто відображення налаштувань інвесторів. Якість цього активу від ціни активу абсолютно ніяк не залежить. Інвестори здебільшого ірраціональні, тобто вони можуть в певний момент дуже сильно недооцінювати актив, це як сьогодні, і так само його можуть дуже сильно переоцінювати, дуже сильно його перекуплюючи. Справедлива вартість може бути зовсім інша. Тому наше завдання сьогодні недооцінені якісні активи починати підбирати. Тому я думаю, що зараз, поки максимальна паніка, потрібно цей час використовувати і купувати для того, щоб отримати краще співвідношення ризик-прибуток і більшу віддачу від нашої інвестиції. А ці часи, вони, я думаю, вже дуже скоро закінчаться. Можливо, ось протести своє дадуть в Америці, і, можливо, Трамп вже послабить свою тарифну політику, можливо, далі почне за крипту знову говорити. Я думаю, що все ще прийде. Позитив ще повинен бути перед глобальною рецесією і перед глобальною кризою, яка, можливо, десь буде під кінець року або, можливо, вже аж на початок двадцять шостого. Тому зараз не час боятись, а потрібно дуже міцно тримати свої якісні активи. А якщо у вас немає ще портфелю, то, звісно, зараз це ідеальний момент, щоб формувати. Тому стосовно інвестклубу ви можете писати мені прямо зараз в особисті в Телеграм. Зараз один із кращих моментів, щоб заходити. Стосовно крипти заходимо і у фондовий ринок в тому числі інвестуємо. Все розповім вам в особистих або в текстовому форматі, в голосовому, або при е, зустрічі онлайн у Zoom. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!